Готуємо разом.
Оп. Будь здорова.
Дякую. Дякую. На здоров'я.
Тева вже понад сто двадцять років допомагає дбати про близьких.
Рости здоровий.
Тева, щоб усі були здорові.
Реально як нове. І за менші гроші.
о ел ікс. Собі і людям.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку.
Так давайте я вас
Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Відчуваєте, прання стало невід'ємною частиною вашого життя? Стало тягарем? Прання переслідує всюди. Навіть у найінтимніші моменти. ПроВош робить прання легким та ефективним, звільняючи вас від зайвих турбот. ПроВош. Витрачай менше, отримуй більше.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти? Май під рукою Ентерожерміна. Її смартспори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой!
Що відбудеться з тілом та розумом, коли ви опинитесь в лещатах стихій? Чи здатні ви заради порятунку пробудити власні хижі інстинкти? Будні о двадцять першій п'ятдесят. Гра на виживання. Тільки на Мега.
Якщо турбує алергія, Едем. Едем усуває сльозотечу, закладеність носа, чхання та інші симптоми алергії. Едем. Відчуй життя без алергії.
Легко адаптується до тону шкіри. Тональний крем True Match від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою. Приховує те, що я хочу. Підкреслює те, чим пишаюся. Мій відтінок впевненості, мій відтінок свободи. дев'яносто дев'ять відсотків опитаних українських жінок знайшли свій відтінок тонального крему True Match. Адже ти цього варта.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до двох разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку вісімдесяти семи відсотків опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Бакети K F C пасують до всього. Для зустрічі з друзями, перекусу або чилу вдома. Тому що це завжди смачна та соковита курка, приготована за унікальним рецептом. Бакети K F C пасують до всього, особливо до вигідної ціни. Скуштуй K F C. Саме так смакує курка.
Зробити сережки? З сім-картками?
Для подарунку.
Золоце. Якщо у вас є старі сім-картки lifecell, переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Тоді перенесемо номери і повернемося з іншими сімками.
Ювелірно.
Переносьте номер на стару сім-картку lifecell до тридцять першого липня цього року, щоб взяти участь в акції.
lifecell. Вільно мобільно.
Справжні німецькі традиції. Вони які? Перевірені часом та незмінні з тисяча дев'ятсот шостого року.
Грибок? Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Як відчувається ідеальний відпочинок? Так, наче скидаєш тягар важкого дня заради моменту спокою та справжнього задоволення. Дозволь собі відпочинок без зайвих турбот.
Мистецтво вирощування картоплі без шкідників. Ампліго. Історія така, що картопля без жука.
Готуємо разом. Вісім хвилин. Нехай смакує.
Біль завжди невчасно. Спеціальна капсула Нурофен швидше за звичайні таблетки та діє до восьми годин. Рухайся вперед і не зупиняйся.
Плати менше, смакуй краще. Адже Глово пропонує всі види страв зі щоденними знижками. Тож насолоджуйся улюбленими суші з безкоштовною доставкою, піцею на вечерю зі знижкою до тридцяти відсотків, корисними стравами за доступною ціною або їжею з твого улюбленого ресторану за півціни. Завантажуй Глово, замовляй їжу, продукти і все, що забажаєш. Глово везе тобі все.
Не дозволяй алергенам обмежувати твоє життя. Еріус від алергії починає діяти вже за тридцять хвилин та контролює симптоми алергії впродовж двадцяти чотирьох годин. Еріус – твоя відповідь симптомам алергії.
Від Bayer.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн.
Оновлений дизайн. Улюблені смаки.
Важкі ноги, набряк, біль в ногах? Гінкорфорт для симптоматичного лікування венозно-лімфатичної недостатності та болю в ногах. Гінкорфорт, щоб ваші ноги були легкими.
Реально як нове. І за менші гроші.
о ел ікс. Собі і людям.
Мої батьки частенько нервуються, тож зараз я їм начаклую усмішку. Тепер вони щодня приймають Магне Б шість антистрес, джерело великої сили.
Це не магія, це наш Магне Б шість антистрес з найвищим дозуванням магнію, що знижує стрес.
Кожен момент може бути чимось більшим завдяки зв'язку.
Так давайте я вас
Тому ми робимо все, щоб у ваших моментів зв'язок був. Київстар – найкраща мережа в Україні за версією Укла.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Героїчний Кріс Пратт, брутальний Мел Гібсон, смішний Едді Мерфі та Саша Барон Коен. Дивись українською із власною озвучкою на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Головне, цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Що відбудеться з тілом та розумом, коли ви опинитесь в лещатах стихій? Чи здатні ви заради порятунку пробудити власні хижі інстинкти? Будні о двадцять першій п'ятдесят. Гра на виживання. Тільки на Мега.
Чухається, свербить, це може бути грибок. Естезофін має протигрибкову та антибактеріальну дію. Якщо грибок вам дошкуляє, Естезофін допомагає.
Бакети K F C пасують до всього. Для зустрічі з друзями, перекусу, особливо до вигідної ціни. Скуштуй K F C. Саме так смакує курка.
Навіщо чекати, поки біль стане нестерпним? Налгезін швидко впорається з різними видами болю. Налгезін. Скажи болю «ні» вчасно.
Твоя традиція додому на свята. Моє, твоє, наше.
Ти вийдеш за мене?
Я не можу.
Чому?
Ден, не питай.
Це резонне запитання. Я відчуваю щось не так.
Ден, ти ж нічого про мене не знаєш.
Я знаю, що хочу бути з тобою до кінця життя.
Благаю, забудь, що я існую.
Повернення до Едему. З одинадцятого травня у вихідні об одинадцятій на К два.
Готуємо разом. Доманський, у тебе лишилось?